Так, приїхала на стару квартиру. Дивіться, який тут бурдель. Зараз цей диван ми забираємо, ту поличку забираємо, ту поличку забираємо, ту поличку забираємо, шафу лишаємо. Е, так, фортепіано забираємо, крісла і стіл забираємо. Е, далі цю поличку забираємо. Цю поличку я теж заберу, ну вона класна для туалету. Е, ну тут вже нічого не, не можна буде забрати, то все лишаємо. Е, так, що тут ще? Далі. Е, Петро тут робив ремонт, бачите? Просто тут була кладовка в нас, все було завалено, і тут, там, де стояла е, така поличка, то не було підлоги доробленої. Він от зараз доробив, воно вже висохло. Тільки покриємо лінолеумом, і вже буде кімнатка готова. Ага, тут ще тільки пофарбуємо все на біло, і буде гарно. Е, котел треба трошки включити, хай він підігріє хату. Так, тут вихід на терасу. На терасі нічого не робили, бачу. Так, ми мали ремонтувати терасу, але не робили. Йдемо далі, що ми ще забираємо? Так, тут кухня все лишається, холодильник лишається, все це лишається. Єдине, що я потім заберу, це оцю штуку. Вона коштує чотириста п'ятдесят злотих, але вона дуже класна. Тут, бачите, тако відривати е, салфетки. Воно просто чудове. Е, так, далі. Е, тут теж нічого не забираємо в кухню, бо то все буде в комплекті продаватися. Далі, е, забираємо тут ліжко це. Хоча тут рама металічна, але ми заберемо і матрас. Е, це крісло ми не забираємо. Тумбочки, тумбочки, не знаю, чи забираємо. Ні, не забираємо. Вони тут будуть. Не, ні, ми не забираємо тумбочки, хай будуть. Ну і тут все. Петро забрав, більше нічого не лишаємо. Хіба що заберу лампи. О, лампи заберу. Ну, от така то в нас ситуація в нашій старій квартирі. Так, тут посуди нема. Тут ще є посуда. Тут теж є посуд. Що тут у нас лишили? Ой, магнітики. Саме основне, ми всюди їздили, дивіться, скільки магнітів. Вони такі класні. Всюди, де ми їздили, оцей дуже гарний для Гомера. Так що чекаю, зараз мають приїхати транспорт і забрати в нас це все. І вийшло як? Просто дурдом, а не, а не день сьогодні. Я не знаю, що то робиться. Виходить так, що на чотирнадцять п'ятдесят я знов замовила термін в Тауроні. Ну, Вже домовилася з тим е, братом е, тої власниці. Він сказав, добре. Виходить, що на чотирнадцять тридцять грузова машина приїжджає. От зараз чотирнадцять двадцять п'ять, зараз вони будуть. Все нашарувалось один на один. Але ж я коли замовляла транспорт, я ж не знала, що я буду ще в п'ятницю знову в Тауронити. Я написала в Таурон, що я не буду, і перенесла то на понеділок. Вчора сестра, тобто власниця того будинку, з моїм Петром переписувалася, він їй все пояснив. Він сказав, що вона не права, бо вона написала, що ми вже місяць маємо, то більше ніж місяць маємо той будинок, а ще нічого не зробили. Ми все пояснили, вона тут сказала, добре, тоді вона напише туди в Таурон, щоб нам не відключали електрику. Я думаю, ну як відключать, це все, це ж двадцять один день ми якраз всі свята без електрики, прекрасно. Як таке можна зробити, я не знаю. І зараз зазвонив син, що він зустрів вже мою маму і племінницю, вони на вокзалі в Кракові, і чотирнадцять сорок чотири виїжджають поїздом і через годину будуть. Не знаю, чи я встигну то все погрузити. Бо я чому іменно сьогодні хочу все вивезти, бо щоб вони мали на чому спати, бо в хаті то є так, наше ліжко і ще один диван. Ну, але, ну, що буде тулитися, якщо ми маємо ще диван і ще ліжко? Одним словом, все нашарувалося одне на одне. І от зараз півтретя, а вони приїжджають, значить, за п'ятнадцять третя виїжджають, за п'ятнадцять четверта вони вже приїжджають. Я мушу ще їх зустріти зараз. Одним словом, <laughs> мала три, так якби, зустрічі на один, на одну годину майже. Погрузили. Те все, що я вам перерахувала, то вони погрузили за двадцять хвилин і за п'ятнадцять вигрузили. Занесли на третій поверх, ну, верніше на наш другий поверх, так? Верніше на польський другий поверх, а наш третій. О. І навіть прикрутили диван назад. Так що я їду зустрічати маму свою, племінницю. До речі, мама моя Тетяна, племінниця теж Тетяна, це моєї рідної сестри дочка. Вони їдуть транзитом через Польщу. Та Тетяна їде до своєї мами, вона живе не в Польщі, одним словом, за кордоном. І е, їду зараз їх зустрічати на поїзд. Бо вони е, їхали з України, е, стояли десь годинки три на кордоні, але вдалося швидко проїхати, вони їхали тим фліксбусом таким зеленим. Досить швидко їм вдалося проїхати, фактично зараз тако, пів четверта, а вони вже приїхали, вже на вокзалі мене чекають, а сіли вони в сьомій ранку з Львова. Так що від сьомої до пів четвертої, я думаю, що це нормально. Я до того власника дозвонилася, до брата власниці. І домовилися ми, що ми на понеділок на п'ятнадцяту тридцять ідемо.
Йдемо туди ту умову перезаключати в Таурон. Так що епопея продовжується. Як це все буде, я потім розповім. Ага, хотіла сказати, що оці транспортні послуги, то я е, хотіла замовити і дзвонила, то одна фірма мені сказала сімсот злотих. Причому вони питалися, що перевозити. Я сказала диван і матрас. Все. І вони захотіли сімсот злотих. А тут, ви бачили, скільки вони забрали. Вони майже все з хати забрали. І вони сказали чотириста злотих. чотириста. Хоча, як я дзвонила до них, я теж домовлялася за е, тільки диван і за ліжко, то вони сказали двісті злотих. А в зв'язку з тим, що вони все решта то робили, то чотириста. Але все одно, де сімсот злотих, де чотириста, є різниця. Я думаю, що ті запросили би тисячу за це все. Так що я вважаю, що дуже дешево. Кому потрібно тут послуги в цьому регіоні, е, транспортні, то пишіть мені, я вам дам контакти. Хлопці молоді, швидко все роблять, ставлять все на місце, так як ти їм сказав, без лишніх слів. Так що дуже гарна фірма. Можу порадити. По крайній мірі, я вже тепер маю нормальну фірму е, перевізників транспортних, бо дотепер, дотепер не, не могла знайти. Ми мучилися. Добре, то я приїхала вже майже, так що тоді до понеділка. А то вони? О, йдуть. Нарешті побачила. Вон Міша. Вон Таня. Тримає бабулю. Ой, цирк. Йдуть. Йдуть, ідуть. Я тобі кажу, що нам обережно, сідай.
Ні, туди забери, бо я хочу дивитися.
Ти від'їдь, або як, а я туди зайду. Добре, хочеш?
Ой.
Бабуля, пристібайся.
Ой, не хочу.
Міша сказав, що треба.
Міша каже, а да я не пристібнута.
Ходи, Леончик, подивимося, що там Миколай з України бабулі передав. Туди наверх, наверх іди.
Ні, самі наверх не піде.
Ну, з, з тобою хай йде.
Ручку.
Тепер говори, хто там до тебе в Україні приходив?
Ой, в Україні стукає, а я сплю, сплю, ніяк не чую. Боже, ти розумієш, думаю, хто якийсь бандит коло той рветься. А то так каже, передайте Леончику, бо він далеко живе від України.
Так. Ти бачиш, скільки з України тобі передали?
Нічого собі.
Нові машинки які файні.
Твіші.
Дивися, яке.
Hot Wheels ти такі маєш, так?
Ти бачиш, а що треба сказати Миколаю з України?
Там внизу є.
Дякую.
Є?
Дякую. Бабуля, передай Миколаю дякую. Він сказав.
Передаю, передам, скажу, він такий чемний.
Так. А ну давай, неси сюди, неси. Давай, розкладай, тут показуй. Ого, то що, псі патруль? Леончик, та ти будеш мати цілий комплект. Ти бачиш?
Я маю райдера навіть.
Що маєш?
Райдера.
Райдера, вот райдер.
Ага, то райдер.
І це маю автобуса.
Ану, ану покажи. Вау, який райдер гарний.
Ви, ви цеплялися.
Відчіпляється, ану. Ой, впало.
А давай дивитися, що це? Це що, Леон?
Давай.
Це що, їхня станція?
Ну, їх.
Ой, а він навіть сідати може, в нього ножки зламали.
Ну, тут є мотоцикл.
Знов заводу?
Ну.